На його інструментах грають в різних куточках світу. Вони виграють престижні конкурси і йдуть з молотка на міжнародних аукціонах. За тридцять років львівський майстер Мирослав Пуцентела створив понад три сотні скрипок. Їх він називає не інакше як космічними інструментами, присвячує їм весь свій час і мріє перевершити самого Страдіварі. Степан Грицюк далі.
Явір. Явір, причому карпатський явір. Дуже, він дуже добрий по акустиці. Він дзвонить, він як дзвін дзвонить.
У своїй невеличкій майстерні Мирослав Пуцентела показує матеріали для виготовлення скрипок. Зізнається, що донедавна робив їх з альпійської деревини, яку завозив виключно з Італії. Згодом перейшов на карпатський явір. Складне дослідження показало, наша деревина нічим не гірша. Головне знати, коли і як її заготовляти.
В новолуння, як правило, ріжеться. Коли там три дні, коли нема місяця, і в той період якраз зрізається дерево, тому що в той час дерево мертве, воно не, не, не тягне сік. Наші предки про це дуже добре знали і вони якраз цим користувалися. І тому то ті старі будинки, які збудовані, коли їх розбирають, дерево як живе.
Деревина для скрипок має вистоятися щонайменше десять років. Готовий інструмент лакують шістдесят-вісімдесят разів. А щоб він звучав не як фабричний, треба знати десятки секретів. Своєму ремеслу Пуцентела вчився в Італії, містечку Кремона, де колись працював геній Страдіварі. Каже, саме там зрозумів філософію та суть скрипки. Також почав виготовляти альти та віолончелі. Своє захоплення передав синові, а той створив власний дизайн скрипки. І не лише.
Досліджували інструменти Страдіварі і параметри інструментів Страдіварі. І була віднайдена цікава закономірність, а саме числовий код скрипки, як ми його називаємо, це є, а саме древнє число пі, три цілих чотирнадцять сотих. Це є співвідношення інструменту довжина, ширина до висоти корпуса. І також ці, це число при діленні параметрів одне на одне, воно постійно проявляється.
Це відео свого роду ексклюзивне, на ньому цілий оркестр грає на інструментах одного майстра. На експеримент зважилися віртуози Львова. Виконавці зізнаються, такого злагодженого звучання у них ще не було.
Запросили фахівців, людей, які розуміються, людей, людей, які знають, що таке є струнно-смичкові інструменти. Ну і, звичайно, що враження були надзвичайно позитивні і Всі відзначали тембральність оркестру, відзначали те, що дійсно він звучить одним характером звуку, одними фарбами.
Тепер оркестр шукає спонсора, щоб придбати колекцію інструментів Мирослава Пуцентели. Допоки ж меценат не зголошується, скрипки, альти та віолончелі винаймають. Вже у травні поїдуть з ними грати у Польщу. Степан Герцюк, Орест Малькут, Львів, Т С Н один плюс один.